Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про генітальний герпес, який викликається вірусом ВПГ. Прошу не плутати з ВПЛ, вірус папіломи людини і вірус простого герпесу. Це не тільки не сусіди, це навіть не однієї національності. Вони дуже різні і чомусь плутають інколи ці дві речі, але не слід. Тому що вірус простого герпеса, він живе взагалі в нервовій системі, він живе в нервових гангліях. Він звідти не збирається уходити, він там завжди. От заразилася людина, і він там живе, йому добре. А інколи він активізується і викликає симптоматику. А вірус папіломи людини, він живе в шкірі, в поверхневих шарах шкіри, і він не хоче в нервові ганглії, він знає, що там герпес знаходиться, і з ним конфліктувати точно не буде. Тому вони і ведуть себе по-різному, і лікування повністю різне, і про ВПЛ, якщо хочете, пошукайте ролик, якщо його немає, напишіть в коментарях, ми знімемо для вас. Вірус простого герпесу викликає різноманітні інфекції, але ми сьогодні будемо говорити про генітальний герпес, ми ж гінекологи. Це герпес, який викликає симптоматику в ділянці геніталій. Найчастіше це вірус простого герпесу другого типу. Є перший тип, є другий тип. Але і першого типу вірус також може викликати генітальний герпес, який проявляється свербіжом, печінням, дискомфортом сильним. Виникають міхурці такі невеличкі, які лопаються, і потім залишаються виразки, які ерозії, які потім просто загоюються протягом кількох днів. Найчастіше симптоматика ярка, така виражена, вона виникає після першого зараження. Це вірус, який передається статевим шляхом головним чином, але може передаватися через контакт шкіра до шкіри, тісний, особливо якщо є у людини зараз початок симптоматики або протягом періоду симптоматики, коли він турбує. Але може передаватись і коли ніяких симптомів у людини немає, на жаль. Тому можна просто проконтактувати з партнером, в нього все нормально, а потім у вас, на жаль, там через пару тижнів з'явився епізод генітального герпесу. В принципі, нічого страшного, генітальний герпес, якщо у вас немає ВІЛ-інфекції та зниженого імунітету, він не шкідливий для вашого організму, це просто порушена якість життя. Тому, якщо симптоматика виражена, якщо у вас часто рецидиви виникають, інколи ми призначаємо лікування, це препарати з групи ацикловіру, противірусні препарати, вони ефективні, вони зменшують виразність симптоматики, вони зменшують тривалість епізоду і вони, якщо тривало приймати, можуть зменшити частоту рецидивів. Під час вагітності інша трошечки справа, тому що якщо жінка заразилася під час вагітності, особливо якщо в неї висипання є на зовнішніх статевих органах в кінці вагітності, то це взагалі показ для кесарєвого розтину, тому що у дитинки новонародженої Вірус простого герпесу може викликати енцефаліт і смертність там аж 80%. Це серйозно. Тому перший контакт під час вагітності – це дійсно дуже неприємна ситуація. І якщо ви щось таке підозріле в себе помітили і вже 34-35 тижнів вагітності, обов'язково скажіть про це своєму лікарю, щоб він подивився саме під час висипань, тому що візуально можна поставити діагноз, і щоб призначив вам своєчасно елективний кесарів розтин для того, щоб зберегти здоров'я та життя вашого малюка. Але якщо у вас вже був раніше герпес, у вас є вже антитіла, у вас були вже висипання, то він вже не настільки шкідливий для вашої дитини, навіть якщо у вас висипання були в третьому триместрі і у вас це вже давно, скоріш за все, це не буде шкідливо для вашої дитини, але це трошечки спірна ситуація. Наявність висипань, навіть якщо це хронічна ситуація, наприкінці вагітності ми все ж таки призначаємо як мінімум препарати із групи ацикловіру. Інколи в деяких випадках ми призначаємо кесарів розтин. Це спірне питання акушерства, саме рецидивний герпес. Препарати ацикловіру, вони в третьому триместрі вагітності не протипоказані, тому ми противірусне лікування таким жінкам також проводимо. Чи можна вилікувати генітальний герпес? На жаль, вилікувати його повністю не можна, тому що він живе в нервових гангліях, він в нервовій системі і він не виліковується, на жаль, як, наприклад, вірус папіломи людини, який зникає у більшості жінок безслідно, навіть без будь-якого лікування. З герпесом таке не проходить. І страшного не так багато, тому що він, в принципі, не викликає онкологічних захворювань, на відміну від ВПЛ. І він, в принципі, тільки під час вагітності дійсно може бути шкідливим для вашої дитини. І хочу сказати, що під час вагітності, якщо не пологи брати, то він дуже рідкісно проходить через плаценту і він, скоріш за все, не буде шкодити вашому малюку. Тому сам факт наявності герпесу під час вагітності – це не так страшно. Страшно, коли перший епізод безпосередньо перед пологами. Ну, така інформація для вас стосовно генітального герпесу. Дбайте про своє здоров'я, пам'ятайте про те, що це найцінніше в житті. Кожний раз, коли хочете щось коштовне таке купити, непотрібне взагалі вам, пам'ятайте, що краще витратити ці гроші на гарну медицину, поспілкуватися з гарними доброзичливими лікарями в клініці доктора Медведева. Ми чекаємо вас і будемо сподіватися, що наша зустріч буде позитивною і корисною для вас.